Повернення у світ звуків. У 2020 році в Україні вперше виділили гроші на протезування слуху для дорослих і встигли прооперувати 70 людей. Ще 120 залишаються в черзі. Але фахівці кажуть, тих, кому протезування необхідне, в десятки разів більше. Просто вони перестали сподіватися, бо операція разом з імплантом коштує 800 тисяч гривень. Напередодні Нового року ТСН стала свідком дива. Жінка, яка з дитинства жила в тиші, вперше почула. Оксана Муляр розповість.
Кременчуцький ринок. Шум, гамір, самий розпал торгівлі. Дві Ірини, продавчині м'ясного відділу, працюють в парі. Одна з них з дитинства живе в тиші. Слух почала втрачати з 5-річного віку. 3 останні роки не чує взагалі. Своїх покупців вона може розуміти, читаючи по губах.
Я розумію по губам дуже добре.
Коли у світ прийшла пандемія і всі навколо вдягнули маски, для Іри це була катастрофа. Напарниця і найкраща подруга стала її перекладачкою.
Вона просто каже, зніміть маску, не кожен боїться, не кожен скине цю маску. А я ж тоді вже стараюся їй переводити. Кажу, слухайте мене, що ви хочете, кажіть мені, я вже буду тоді їй переводити.
Іра наважилася на операцію встановлення кохлеарного імпланта, апарата, який поверне її у світ звуків. А сьогодні в кабінеті лікаря прилад вперше вмикають.
Де ти живеш? Місто Кременчук. Люди, я без маски балакаю.
Іра, я вітаю. Сьогодні вже чуєш.
Спасибо.
Такий результат з першого разу – це велика рідкість. Мозок ще має навчитися сприймати тонкощі звуків. ТСН стала свідком справжнього дива.
Я переживала, думала, що вона не почує. І наконець-то вона почула.
В інституті отоларингології таку операцію зробили першими на пострадянському просторі в 91-му році. Але потім стали на паузу. Фінансування отримували тільки на дітей, а дорослих обстежували і записували в чергу.
Цей список кожен рік подовжувався, подовжувався і, на жаль, не було можливості допомогти людям. Але в цьому році ми таку можливість отримали і провели вже більше 70 операцій.
Деякі втратили взагалі надію на те, що вони можуть отримати, тому що вартість цього пристрою близько 800 тисяч гривень. І тому не кожна родина може собі, <laughs> скажімо так, більшість родин не можуть собі такого дозволити.
Окрилена успіхом Іри, наступною до кабінету заходить Ольга. Вона 15 років мріяла про протезування.
Звук є чи нема?
Ніякого звуку.
Нема зовсім?
Лікарі кажуть, жінка насправді чує, очі переводить у бік шуму, але поки що не усвідомлює цього.
Їй потрібно буде трохи більше часу на звикання. Жінка почала втрачати слух з дворічного віку після хвороби.
Ну, я була готова до того, що зразу чуда не буде, що мені якби треба буде працювати над тим, щоб добре чути.
Аби підбадьорити Олю, ми зустрічаємося із Мариною. Вона вже пройшла увесь шлях налаштування апарата і на першому сеансі теж нічого не почула.
Я видела разные видео, когда за границей тоже подключают там деток, взрослых, и вот их эмоции, вот эти <gasps> слезы. Я думала, у меня будет то же самое. А здесь получается ничего, вообще ничего. И я как бы полностью разочарованная ушла с первой настройки. Уже только на вторую настройку я начала слышать, ну, чуть-чуть.
Тепер працює в магазині, без проблем спілкується телефоном.
Сейчас я слышу на 70%.
На наступний рік у бюджеті запланували 450 мільйонів гривень для таких пацієнтів. Цього може вистачити, аби повернути до світу звуків, принаймні тих, хто вже став у чергу. Оксана Муляр, Костянтин Слюсар і Олександр Шиян. ТСН 1+1.